Ну що, народ, ми в гаражі. На порядку денному у нас зараз що? Будемо робити повністю перед. Нам треба зняти передній бампер. В нього є как би значні проблеми, які треба вирішувати. Треба його підпаяти, треба виставити грамотно зазори. Будемо знімати фари. Фари потрібно відполірувати, а то вони вже трошки час на них негативно вплинув. І будемо з ними робити порядок. Плюс будемо піднімати машину, хочемо щухати повністю крило і будемо підмальовувати його. Тобто ми знімаємо пороги, ми знімаємо підкрильник і будемо робити повністю порядок з усім крилом. Та сторона повністю все з нею окей, тільки єдиний такий от значний недолік ось цей. Ну, але він цілком рішаємий буквально за день роботи. Будемо
За день роботи. Тут треба <laughs> не день роботи. Порахуй, треба почистити, потім помалювати, пошпаклювати, епоксидником зі середини обмазати бампер. Тут день роботи, тут щоб на тиждень ми не зупинилися. <laughs>
Коротше, мій оператор хоче бути ведучим, і я його в тому підтримую, може помінятися зі мною місцями. Так, ну що, народ, у нас, коротше, починаються наші трудові будні.
Сюрпризи.
Сюрпризи перші повилазили. Ось вони. Ось вони. Радіатор, якщо. О, прошу, прошу глянути на радіатор, в якому він стані. І, блядь, народ, я ще, сука, такого не бачив. От я вам клянусь. Ліземо під машину. От, у нас є захист мотору. Перше, він тримається на стяжки. Друге,
Дай втикай. О.
він гуляє, блядь, сука, більше, ніж я в студентські роки, нахуй. То просто повний треш. Ні, народ, ну механік, звісно, блядь, діло невдячне і тяжке. Коротше, що ми станом на другий день зробили? Ми зняли радіатор кондиціонера. Самі бачите, в якому він стані, йому повні гайки прийшли. Уже до нас їде новий повністю. Тут у нас ще трошки він є коцнутий, але свою функцію він виконувати буде.
Ну, він не є сильно такий страшний. Якщо так розібратися, є тут маленька м'ятинка, але з нього нічого не тече. Міняти його смислу нема.
Так, зняли ми накладки під бампер, почали вже паяти. Тут уже одне вухо ми припаяли. Наступне зараз будемо робити. Будемо знімати сідушку, бо ми її будемо здавати на перешивку. І, народ, от то, чим ми гордимося, просто зацініть. Фара. Просто, бля, вона туманна, як моє майбутнє, враховуючи закон про мобілізацію, чесне слово. І оця була ще гірша, в якому вона стані. Ми її відполірували фактично під завод. Є ще невеликі царапини, але я не бачу сенсу міняти повністю скло, тим більше його важко знайти. Плюс були зірвані кріплення На хомуті під заміну лампочки ми їх теж трошки підпаяли. Ну і сьогодні була просто історія капець на моїй машині. Просто повністю, блін, стали дворники. Ми вже чухалися в голову, думали, що їм просто прийшли гайки. Думали, що вже все, вони вмерли, як і ми скоро. <laughs> Але народ просто, коротше, закусила трапеція, ми вибивали шрузи трапеції і просто зламали нафіг трапецію. Сам мотор працював, трапецію ми зламали, отакі ми майстри. Коротше, ремонт трапеції не до нас. Але купили нову, поміняли, неправильно виставили мотор, і в результаті дворники витирали капот, а не скло. Коротше, то була повна жопа, ми намахалися з тим, напевно, хвилин 40, але вже закінчили і зараз будемо займатися іменно нашою лялькою. Ну і плюс, скоріше всього, наша машина попала, та не скоріше всього, а 100% попала у невелике ДТП. Одним словом, бо можна задатися запитанням, якого хрена погнутий радіатор. Скоріше всього, вона догнала якусь машину, фаркоп вдарився в радіатор, чуть-чуть навіть загнувся усілок, навіть отут надламалися кріплення, ми вже їх зробили, був відламаний омивач фар, ну і було зламане кріплення пластика. Ну і, скоріше всього, було міняне крило, оскільки ми тут можемо навіть побачити, що є щухані болти. Скоріше всього, воно було замінене, ну і відповідно через то був мальований капот, ну але на рахунок капота я вже казав, до нас їде новий, і він буде точно такий самий. А крило, до речі, виставлено дуже навіть грамотно, що якби ми, ну, якщо не придивлятися на болти, на те, що вони зачухані, то складається цілком враження нормально, грамотно виставлених зазорів і цілком нормального стану.
Ну, значить, друзі, що ми зробили? Радіатор у нас уже на місці поставлений. Бампер ми вже теж будемо накладати скоро. Тут на арці ми вже її пошпаклювали, тут вже дали трошки другий шар шпаклівки, бо тут їхня постійна хвороба — це є гниючі іменно арки. Підшпаклювали, зачухаємо скоро, ну і буде підмальовку. І будемо обробляти внутрішню частину підкрильника пушсалом. Просто, щоб воно не так гнило, скажімо так.
Ні, та бо просто розумію, самі місця, отут саме більше воно гниє. Гниє чому? Бо тут завжди, завжди багато, тут у нас було отако грязюки.
Ну, і уплотнитель.
Набивається. Так, і уплотнитель весь час вологий, і тут весь час. Ми от бачите, як видно, ми з середини теж епоксидкою, після епоксидки був бітум, тут же все зароблено, це все ми покриємо пушсалом, і воно тут буде на віка, як то кажуть.
От. І беремо, ну, плюс-мінус на таку кубку невелику кількість будь-якого масла.
Може навіть переробку.
Та, можна переробку будь-якого, приблизна пропорція, ну, навіть 1 до 1. І все. І обробляєте хворі місця вашої машинки, і все у вас буде good. Приступаємо до самої, на мою думку, ненависної роботи. Я терпіти не можу під машиною просто лежати, бляха, у мене клаустрофобія тоді розігрується. Все, ми повністю гарно, повністю всю частину внутрішнього крила будемо обробляти. Ну і плюс враховуємо, що це машинку ми не просто готуємо під продаж, враховуючи, скільки роботи ми в неї вклали і ще плануємо вкладати. Це вже можна назвати таким невеликим проектом, бо машина до нас приїхала в такому досить плачевному стані. І кінцевий результат буде, ну, на мою думку, такий досить солідний.
Ну, навіть взяти, наприклад, так як от бампер. Ми намахалися з бампером, попаяли всі кріплення, зазорчики повиставляти. Інакше би перекуп би що, так само скрутив на стяжки все і би поставив би просто, ну, аби вигляд мало і поїхало. По суті, так як ми купили, але то було від власника.
Враховуючи роки цих машин, це Гольфів, Шкода, Фабія, Октавія, будь-які машини до 2010 року, я би навіть сказав. Вони, в принципі, половина із них, які знаходяться на нашому ринку, вони на стяжках тримаються. В деяких, бляха, колеса на стяжках тримаються. Я не приколюся, реально таке бачив. Реально у тіпа, бляха, на ступиці стяжка була. От і маєте.
Та, а ми вже будемо старатися робити на совість. Би не було стидно продавати машини.
Ну, конечно.
Так, будемо розказувати все, показувати, ну, які, що робили, що є. Ну, по суті, скривати нічого не будемо. Ну і, відповідно, будемо враховувати ринок і ціни, які ми хочемо.
Ага.
Бо так здаватися, ну, наприклад, оця машина, вона в нас більше місяця. Ми її вже кліпаємо.
Ну, і
І не знати, що буде в кінцевому результаті, заробимо, але от скільки. Бо можна було її скліпати, накрасити, ну, полірнути, похімчистити і продати, і заробити пару соток. Ну, ми стараємось так більш.
дбаєм про споживача, то називається.
Щоб вам було що показати, ну і ми вчимося.
І вас вчимо.
Та, і будемо бачити, як ми вміємо, може щось самі будемо щось вчитися. Така прикольна ситуація сталася. Не працює склопідйомник. Цікаво чому? Бо його вже хтось зробив. Але зробили дуже гарно. Зробили так, що... Я знаю, пам'ятаю, я вже голі таку штуку ставив, коли в мене поламалося. Ну, пасата, бляха. Ну, нормально, нічого, будемо мати дрова на що палити. День якийсь там, робота якась там. Коротше, не працює задній парктронік. Пише на цьому, провірив сканером, пише обрив цепі. Дивіться, то все в бампері. Отут є парктронік. Там все от такого от в глині. От тут таке саме. Та тут глини капець. Дивіться. От там є. Як він може працювати? Вже купив такий датчик. 350 гривень мінус. І приїхала посилочка. Цікава посилочка, зараз ми її відкриємо. Це датчики. Я купив беушний, поставив. І толку ніякого. Опа. А і що мені робили? Правильно, мені їх перепрошили. Це є старий датчик. Ну, як старий робочий. Це бушка.
А це старий, який був. Так, робочий і БУ. Мені їх перепрошили. Зараз будемо ставити, цікаво, чи потухне цей. Позаді дяденька. Так, народ. Поставив я парктронік і поставив я ті датчики удару. Хто не знає, може комусь то буде, як то сказати, щоб хтось не шукав, у нас, зараз візьму. У Passat B5 знаходяться датчики удару під сідушками. От. Треба присвітити вам. Самому, бляха, незручно знімати. Славіка нема. От хто бачив, от там. От видно такий біленький. Це там знаходиться датчик удару. Один тут, а другий ідентично з другої сторони. Нічого складного нема, пишу в інтернеті, що потрібно розбирати тут чуть не цілу торпеду, щоб зняти то повністю. Я розібрав, по суті, це кріплення. Ну, то цей пластик, цей відігнув акуратно. Ідентично так само. Ну там трошки важче, там треба сідушку знімати, а тут можна сідушку просто відігнути дозаду. Я тако думаю, як мені зараз, бляха, подушки постріляють, то буде кіно, бляха. Тут тепер якось так стрьомно. <laughs> Так що удачі мені. Так, не звертайте увагу, що в мене бардак, бо я хочу собі робити в селі бесідку. Понавозив собі палет і там ще є. Так що бардак, нема де розвернутися, але виходимо з того, що є. Дай Бог, може колись буде цілий бокс. Так, що, включаємо зажигання. Я вже казав ура. Але не ура. Наразі світиться. Зараз ще подивлюся, чи я все підключив. Якщо ні, будемо дивитися, бляха, я розстроєний. Повезло, стер помилки. Бо були. Тому висвічувалося, думав, що воно буде світити, але помилки стер Васю. І дивіться на результат. Є вже перша перемога. Ну, по суті, мене вже це радує. Це є великий плюс. Хтось там вже і так лазив, бо хотіли щось, напевно, робити. Бо датчик, коротше, отам, що стояв перше, бо я купив новий бушку, думаю, на всякий, думаю, може поміняється. О, це є старий. Напевне, замінили і сказали, вам треба його прошивати. Так от забили хер, напевне, сказали, ну нахер прошивати, і коротше. І все. А тут попався до мене, перепрошили і все зробили. Супер. Вже трошки підзібрав. Тут потім знову розібрав, думав, що фішку не підключив. Перевірив, підключив, зараз йду знову збирати. Так що сьогодні перемога. Це супер. І якщо ще одне комусь потрібно ці датчики, так як мені перепрошивати, Там от звідси я показував, випаюється такий, ну, конденсатор, я навіть не знаю, якщо чесно, ну, коротше, тут якийсь конденсатор, транзистор, як вони точно не знаю. Ну, там відео є. Якщо щось, звертайтесь, пишіть коментарі, я вам дам контакти тих людей, я думаю, що вони зроблять. Мені обійшлося 1300 гривень, щоб перешити. Ну, типу, взяли старий датчик, витягнули з нього інформацію і взяли, ну, так як той робочий, звідти витягнули інформацію і на беушний поставили, так як зробили копію. І все працює, все супер. Ну, я задоволений, люди, дякую. Зараз позвоню, скажу, що все працює, бо казали передзвонити. Так що от таке. Так що звертайтесь, дам контакти, пишіть коментарі, кому що потрібно. Ну, воно так канає, воно працює, я так думаю, що, ну, якщо помилка, у кого помилка пише так, якби неправильна підбірка, то скоріш за все, що проблема в ньому. Треба перепрошити так, як ми мені перешили. І все у вас буде супер.